Верховний Сенат ігронавтів, захисників ігрових традицій та цінностей, з любов'ю до чесних перемог, спираючись на давню історію консолей та П К, дбаючи про права і свободи розробників і керуючись інтелектом, на честь Дня Конституції України приймає наш основний закон – грати, грати і ще раз грати. Сьогодні у програмі дізнайся, як анімешний адвокат став автором легендарного мему у рубриці «Ігромем». В яких окулярах краще валити космітів у Ів Валькірія чи тремтіти від жаху у Until Dawn.
Вот тебе H T C Vive, вот тебе Oculus Rift. Еще на подходе огромная куча различных девайсов от Sony до Kodak.
Дізнайся у фокусі, які окуляри віртуальної реальності обрати. Без зброї на війні.
У грі з'явилися ті, хто страждає від війни найбільше.
Що підготували для тебе творці драматичного симулятора військових дій This War of Mine у масштабному доповненні. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю.
Тільки в Ігронавтах.
Що мені закони, коли судді знайомі? У трійці ігронавта згадаємо найбільш шановані ігрові конституції. А просто зараз гаряча новина.
Привет, игронавты! Сегодня в Киеве намечается туман.
Що це за велетенський натовп? Та це ж Комікон! Найбільша виставка популярної культури в Україні.
Привет, игронавт.
Ми самі так довго товклися у цій черзі, що лише зараз розповідаємо тобі про цю подію. Цього року Комікон зібрав розробників ігор, авторів коміксів та цілий легіон зачотних косплеєрів. Тут космічні пірати,
Да пребудет с вами сила, игронавты!
ельфи, середньовічні лікарі та навіть ті, хто вижив в апокаліпсисі.
Hello.
На Коміконі настільки круті костюми, що ми вирішили і самі закосплеїтися.
Привіт, ігронавти!
Ну що, ігронавти, йдемо зацінимо Комік-кон.
Учасники не просто вбралися найкрутішими героями з ігор, коміксів та фільмів, а й змагаються за те, у кого костюм найубер крутіший. А судить конкурс не менш яскраво перевдягнене журі. Та косплей – це далеко не все, що підготували організатори дійства. На Комікон приїхали творці коміксів. І не якихось там бусурманських, а наших, українських. Автора цього комікса під химерною назвою «дванадцятий поїхали» на Надихнула поїздка у громадському транспорті.
Якось ми гуляли з друзями і заскочили в дванадцятий тролейбус, і потім відбувалися певні фантастичні події в цьому тролейбусі. Так що цей комікс написаний на реальних подіях. Це урбаністична фантастика. Тобто події, котрі могли б відбутися, а насправді вони відбувалися, а чи відбувалися, чи не відбувалися, ми не знаємо.
Схоже, з таким сюжетом комікс просто приречений на успіх. Але як же ж комікон без ігор? Звичайно, координатори виставки відвели цілий поверх під тотальне шпиливо. За правопорядком стежать літаючі дрони, а відвідувачі гасяться у Tekken на першій PlayStation та у Mortal Kombat на консолях дідуганах. Тут були навіть аркадні автомати, а просто поміж гравцями гуляли розробники ігор. Мерщій до цього джентльмена. Це один із членів команди, яка працює над новою космічною оперою Master of Orion.
Игрок э, берет на себя роль космического императора, правителя целой расы пришельцев или людей, если он захочет поиграть за людей. Надо сказать, что одного из персонажей, конкретно императора Алкари, это такие разумные птицы, его озвучил Марк Хэмилл. Сам Люк Скайуокер.
Цей комікон вийшов просто космічно крутим. Тисячі людей гасилося в ігри, перевдягалося в улюблених персонажів та билося на мечах. Але якщо ти не встиг на виставку, бо не дочекався у черзі, вже незабаром у Києві відбудеться фестиваль жахів Некрономікон. І ігронавти першими розкажуть тобі про нього.
Спеціально для ігронавтів.
Мої войовники ігронавти! Ось і закінчився комік-кон. Було дуже круто. І це хороша новина. А просто зараз ми переходимо до наступної рубрики. І хто її дивитиметься, той потрапить зі мною до Вальгалли.